Друзі, вітаю вас! Я маю слово до всіх, хто сьогодні долучився до цього перегляду. Це слово, яке має фундаментальне значення в нашому християнському ходженні. Адже заклавши фундамент своїх відносин з Богом і свого християнства, фактично, ми з вами закладаємо стабільність в житті. Ось ми можемо розраховувати на Божу допомогу і можемо з свого боку бути спокійними. Хочу поговорити сьогодні про сталість або про постоянство. Постоянство у відносинах з Богом – це те, що дає нам результат в майбутньому. Бачимо ми сьогодні якийсь результат чи не бачимо, це не повинно нами керувати або якимось чином впливати на наше життя. Адже саме сталість або постійність в молитві, в вивченні Слова Божого, в цих важливих складових нашого життя, невід'ємних складових нашого життя, я би додав, є головною причиною успіху, є головним успіхом взагалі в нашому житті. Адже немає християнина, який би міг сказати, що він буде благословенний, якщо він живе з Богом тоді, коли в нього є тільки бажання читати Біблію, молитися, робити якісь справи, до яких покликаний. Звичайно, така людина, вона точно розчарується в християнстві, точно не побачить якихось добрих плодів у своєму житті. Навіть світські люди, які не знають Бога близько, якщо вони постійні в своїх добрих справах або просто в будь-яких справах, вони досягають результату. І постоянство в будь-якому ділі, воно точно виліться в якийсь результат. І в більшості степені хороший результат. Бо якщо людина відшліфовує свою кваліфікацію, роблячи одну і ту ж справу на постійній основі, так? Якщо це столяр, який точить з дерев'яних матеріалів якийсь вироб, в нього перший раз може не вийти, другий раз може не вийти. Але третій раз він вже відшліфовує цей навик, і цей навик буде в його житті все більш відшліфований і все більш кращий. Адже християнин, він також от має своє ремесло. І молячись за когось, молячись за свої потреби, досліджуючи слово, ми з вами, можливо, не все відразу зрозуміємо, можливо, відразу не побачимо якихось успіхів, але побачимо ми добрий плід нашого життя тоді, коли ми не зупинимось, ми Зрозуміємо, що наше життя – це не одна станція, це дистанція, це тривалий марафон. І якщо ви маєте такий дальновидний погляд на своє життя та служіння Богу, вам буде легко. Вам буде легко. Чому я можу це стверджувати? Адже християнин, він не лише один день живе. І в основному всі чудеса відбуваються тоді, коли ми з вами реагуємо на все, що навколо, саме з Божої точки зору. Дивимось на все Божим поглядом, і реакція така, яку Господь нас закликає мати. Майте віру Божу, коли Господь каже нам. Христос говорить це до всіх, хто хоче плодоносити. І ми не повинні докоряти людей за відсутність віри в їхніх життях чи в серці. Кожен досліджує діло своє. Але ми не повинні ігнорувати шлях справжньої віри Богу. Що Христос має на увазі, коли каже «майте віру Божу»? Він показує, що вам потрібно довіряти Богу. Незалежно, що ви бачите. Бачите успіх – довіряйте Богу. Не бачите успіх – довіряйте Богу. Як ніколи вам потрібно і тоді довіряти Богу. Ви не будуйте свої відносини тільки на ти мені, я тобі і якимось взаємовигідних контрактах. Ви будуєте відносини з Богом, тому що ви його родина. Ви належите до його сім'ї. Все. Ви з ним навіки. І якщо ви бачите це таким чином, то ви будете в майбутньому розраховувати на Господа. Адже діти не кидають своїх батьків. Діти не чекають від своїх батьків тільки подачок і задовільнення якихось своїх прихотів. Ні. Будь-яка прихідь – це те, що може одобритись отцем, а може і навпаки засудитись. І в відносинах з Богом потрібно оцінювати свої бажання. Випробовуйте самі себе, чи ви в вірі, чи ви в правильному положенні перед Богом. Адже без віри Богу догодити неможливо. І коли людина випробовує своє серце і бачить, що там не все гаразд, вона повинна з свого боку привести в порядок своє серце. Адже Бог серцезнавець. Ми можемо вдавати з себе хороших, і дійсно інші люди можуть побічати в нас щось хороше. Але наскільки ми хороші або не хороші, брати та сестри, це може визначити тільки Господь, який знає наше серце. І ось, щоб мати успіх, який гарантується небесами, так? 100% за цим успіхом стоїть сам Бог, то нам потрібно розуміти, що Завтра в нас також будуть відносини з Ним. Ми не лише сьогодні хочемо від Нього отримати. І коли ми розуміємо, що завтра нам потрібно мати прекрасні відносини з Богом, ми сьогодні їх будуємо по правильному принципу. Ми будемо налаштовані на те, щоб планувати в дальновидній перспективі, тобто бути сталими у своїх відносинах з Богом або постійними. І коли я сьогодні щось не доробив, я не розчаровуюсь. Якщо я сьогодні щось не отримав, я не розчаровуюсь. Чому? Тому що в мене є завтрашній день. І в завтрашньому дні я також планую робити те, що прославить Бога. І тому всім, хто зараз ослабів, всім, хто зараз хоче зупинитися в своєму християнському образі мислення життя, я маю слово до вас. Не зупиняйтеся, адже Бог вчора, сьогодні і навіки, тобто в майбутньому той же самий. Він в майбутньому має для вас добрі новини, благу звістку. Він не поміняється завтра. І тому завтра ви можете розраховувати на нього, ви можете розраховувати на його доброту, ви можете розраховувати на дію його сили, ви можете розраховувати на те, що він розрадить вас, підтримає, проведе. Адже це його природа, незмінна природа. Він ніколи не міняється в своєму бажанні робити вам добро, робити добро людям. І тому ми з вами сьогодні підхоплюємо цю звістку, благу звістку і несемо в цей світ. І робимо це постоянно. Саме постоянство в доброму ділі ми з вами матимемо успіх. Я дивлюсь на життя нашого прикладу, нашого взірця першого Ісуса Христа. Він був постійний в молитві. Ми бачимо ті історії, які нам повістують євангелисти, і в них є підкреслені свідчення того, що Христос мав молитовне життя і регулярне молитовне життя. Перед тим, як він мав піти на Голгофу, він пішов в свою молитовну кімнату. Він молився, він спілкувався з Отцем. Отець підкріпив його. Ми знаємо, що Христос не помінявся в самому головному, в тому, щоб догодити Отцю. Він сказав в кінці свого перебування на землі і своїх тортур, своїх мук на Голгофському хресті. Він сказав: нехай буде воля твоя.
Він перед тим, як піти на хрест, мав це боріння. Перед цим страждавши в першу чергу в своєму серці, всередині, його піт був, як краплі крові. І коли він сказав, нехай буде воля твоя, він пішов на ще страшніші муки, тортури. І помирає Христос мученицькою смертю, догоджаючи Отцю, рятуючи нас з вами. Він не відмовився робити те, що йому було, можливо, не то, що йому було відкрите це. Він мав постраждати, він розумів, що це принесе йому біль і страшні випробування. Але він згодився. Він згодився сказати так Отцю. І сьогодні, коли ми з вами збираємося планувати сьогоднішній день чи все своє життя, нам потрібно мати цю інформацію і також бути готовими сказати так своєму Господу, своєму Спасителю, Господу Ісусу Христу. Він розраховує на нас, як на партнерів в Його місії захоплення людей Словом Божим, Євангелією, рятуючим словом спасіння. І ми зі своїх уст маємо цю привілегію нести до краю землі слово сили Божої, Євангелію Ісуса Христа, яка є рятівною для кожного. І сьогодні я молюся, щоб це слово, воно було для вас вогнем надії в серці, щоб воно не дало вам зупинитися у виконанні покликання. На постійній основі будуйте все, що Господь закликає вас робити, своє служіння Йому. Дальновидність в відносинах з Богом, постоянство в доброму ділі – це те, що Господь вітає, і це те, за що Він дає нагороду. Хто в постоянстві в доброму ділі служить Йому, отримує нагороду від Нього, як на землі, так і на небі. Тому я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Святого у вашому житті прийде стабільність і вияв Божої сили. Амінь.